Ченці чоловічого монастиря Києво-Печерської лаври мають звільнити приміщення до четвертого липня, тобто сьогодні, коли розпочне роботу комісія з опечатування корпусів. Про отримання відповідного розпорядження першого липня повідомив представник Свято-Успенського чоловічого монастиря Києво-Печерської лаври адвокат Микола Чекман. Нагадаємо, Національний заповідник Києво-Печерська лавра оголосив про розірвання договору про оренду з Українською православною церквою Московського патріархату з двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Проте тривалий час невідомі особи зачиняли приміщення лаври зсередини і перешкоджали, перешкоджали початку діяльності комісії з інвентаризації майна. Зараз з нами на зв'язку Максим Остапенко, виконуючий обов'язки гендиректора Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Доброго ранку, пане Максиме.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Максиме, що зараз відбувається на території лаври? Чи добровільно ченці покидають зараз територію?
Ну, трошки некоректно пан зобразив. Наразі поки тривають судові тяганини з монастирем, заповідник надіслав лист про те, щоб монастир звільнив п'ять приміщень господарчих, готельного плану, виробничих, торгівельних, які, на думку заповідника, не використовуються для релігійних речей, які І ми сьогодні почнемо опечатувати ті приміщення, які, власне, не завдають шкоди релігійним потребам монастиря. Наразі монастир на сьогоднішній день нам дав відповідь про те, що вони готові звільнити поки що два, про три інші вести з ними перемовини. Логіка полягає в тому, що заповідник і, і держава в особі заповідника повинні повністю поставити під контроль все державне майно, яке перебуває зараз в Києво-Печерській лаврі. Ті дії, які зараз вчиняє монастир, не є законними.
Пане Максиме, пане Максиме, хочемо, хочемо уточнити, бо в нас, вочевидь, якісь проблеми зі звуком.
Ми
Ще раз, будь ласка, повторіть, скільки приміщень, будівель буде опечатано, бо саме цю кількість ми не почули.
так, сьогодні, згідно з нашим планом, ми плануємо запустити п'ять будівель, які є гостинними і фактично вони не використовуються для релігійних речей, які здійснюють монахи монастиря. Мова йде про готельні об'єкти і торгівельні об'єкти. Наразі монастир зараз підтверджує, що вони готові звільнити добровільно два приміщення. Щодо інших трьох ми будемо зараз з ними вести перемовини.
Вони змінять якісь інші позиції, але повторюся, що головна задача зараз повернути всі об'єкти Києво-Печерської лаври в управління державою. І це буде робитися системно, щоденно ця робота проводиться, готуються документи. І наразі впевнені, що через певний час, після завершення судової тяганини або відповідного законодавчого рішення, ця проблема буде закрита.
А скільки загалом приміщень, будівель використовує монастир станом на тепер?
Загалом заповідник, згідно договору, передав сімдесят дев'ять об'єктів. Мова йде не тільки про корпуси, мова йде і про об'єкти замощення, і печери, і різноманітні там підпірні стінки. Загалом корпусів, житлових корпусів або господарчих, тобто дійсно споруд, близько сорока п'яти. Із них п'ять споруд ми вже повністю перебрали і вони контролюються заповідником. п'ять ми плануємо найближчим часом і залишається близько тридцяти споруд, в яких проживають ченці або які використовуються для релігійних потреб, для здійснення служб, або це, власне, самі печери, вони теж рахуються у нас як об'єкти.
Пане Максиме, хочу теж уточнити, бо, знову ж таки, повторю, зв'язок дещо обривався, ми не все почули. Оці споруди, які використовують для релігійних потреб ченці чоловічого монастиря, теж будуть звільняти їх?
Поки до рішення суду їх звільняти вони не будуть, вони відмовляються це робити. І е, наразі е, саме монастир подав е, судову, е, судовий позов про, позов про те, що е, заповідник вчинив незаконні дії, хоча одностороннє розторження договору було передбачено, власне, самим договором. І допоки це рішення не вступило в якусь силу, рішення суду, ми вважаємо, що ми маємо право повністю контролювати і продовжувати повертати об'єкти заповідника державі.
Пане Максиме, як взагалі відбувається спілкування з представниками чоловічого монастиря? І чи відчуваєте ви якусь, чи маєте ви розуміння, що зрештою все-таки вдасться звільнити всі об'єкти, всі будівлі, навіть ті, що зараз підпадають під такі релігійні функції?
Наш, наша думка полягає в тому, що держава має повністю відновити контроль над усіма об'єктами Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Всі вони будуть повернуті в державі. Щодо подальших, подальшого монашого служіння і перебування ченців, наша думка полягає в тому, що монастир має залишатися. Єдиний монастир цей має бути чітко з українською позицією, чітко е, має нести не російський наратив в суспільство. І, власне, основною задачею монастиря є збереження тих унікальних лаврських святинь, які зберігаються в печерах і в інших об'єктах монастиря. Наразі монастир У П Ц стверджує, що вони вже не мають жодних зв'язків з Москвою. Однак, наскільки я знаю, жодних документів, які підтверджували би цю історію, поки що немає. Тому питання зараз йде саме про майнову складову. Заповідник і держава має повністю отримати контроль над усіма об'єктами. А щодо релігійного питання, щодо статусу У П Ц і щодо статусу монастиря Української православної церкви, це питання до державних органів, які мають цими питаннями опікуватися.
Пане Максиме, попри те, що ви сказали, що це питання до державних органів, але все ж я спробую вас запитати, чи сподіваєтесь ви на те, що цей чоловічий монастир Києво-Печерської лаври перейде в П Ц У і зможе вже з якимись українськими такими орієнтирами і наративами далі служити?
Я хотів би сказати, що на сьогоднішній день є створений вже монастир Православної церкви України, його очолює отець Аврамій, і цим монастирем вже проводяться служби в Верхній Лаврі, в Успенському соборі, що щонеділі відбувається служба монастиря саме Православної церкви України. Наразі мені відомо, що частина монахів, вони мають проукраїнську позицію і готові далі служити українському народу, українським святиням, хоча у них залишається ще значна отака от залежність від їх колишніх очільників, від цих церковних олігархів, які десятиліттями утримували монастир. Тому це достатньо такий непростий процес. Я сподіваюся, що всі будуть розуміти, наскільки це важливо для суспільства, для держави, для того, щоб з одного боку ми припинили російську цю окупацію лаври, з іншого боку, щоб ми розуміли, що має бути залишена монашеська і е, традиція служіння в печерах, служіння українським святиням, е, мощам саме в Києво-Печерській лаврі. Тому що е, можна зараз повторити шлях більшовиків, просто вивести за межі заповідника за межі Києво-Печерської лаври всіх, хто тут присутній, і фактично припинити цю тисячолітню традицію. Мова йде ще й про те, що ті святині, які знаходяться в лаврі, вони ще перебувають в процесі передачі, і комісія Міністерства культури ще працює над цим питанням, тому тут мова йде і про експертну оцінку тих реліквій, які, власне, перебувають в печерах. І це теж достатньо такий тривалий і непростий процес. Тому ми сподіваємося, що майнові питання ми будемо вирішувати. Питання щодо релігійної, духовної складової тут потрібна і позиція держави, і позиція тих органів, які регулюють відносини між релігійними громадами.
Пане Максиме, ми знаємо, що робота комісії з цього приймання державного майна завершилася п'ятого червня. Які її підсумки?
На, на жаль, на жаль, я не почув питання.
Ще раз, пане Максиме, роботу, робота комісії з прийому і передачі державного майна завершилася п'ятого червня. Які її підсумки, що вам відомо?
Підсумки комісії, що всі, всі об'єкти, які передавалися в свій час монастирю, вони знаходяться в відносно задовільному стані. Є споруди, які в ідеальному стані перебувають, в які дійсно вкладалися великі кошти, в тому числі бюджетні. Частина об'єктів є аварійними, як ви показали, це сто дванадцятий корпус. Частина об'єктів використовувалася на, не за цільовим призначенням, і ми це зафіксували. Наразі в цілому майновий комплекс перебуває в задовільному стані. В першу чергу це об'єкти культові, це церкви, дзвіниці і більша частина технічних споруд і келій, в яких проживають монахи. сто дванадцятий корпус – це один з аварійних об'єктів. Плюс до цього я хотів би сказати, що дуже в незадовільному стані на самому початку роботи комісії була галерея до ближніх печер, яка була засмічена, яка була напів, ну, не зруйнована, але була в надзвичайно недоглянутому стані. І е, фактично використовувала пам'ятка національного значення використовувалася просто як складське приміщення. Зараз воно повністю розчищене, вже доступне для відвідувача заповідника. Ті перші п'ять об'єктів, які було ще в березні місяці повернуто держави, вони вже використовуються за призначенням і за цілями і задачами заповідника. Далі ми будемо рухатися і повертати об'єкт за об'єктом в державну власність.
Пане Максиме, дякуємо за розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Максим Остапенко, виконувач обов'язків гендиректора Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Ми говорили про ситуацію довкола цієї святині і продовжимо розмову після короткої паузи. З нами на зв'язку Оксана Горкуша, релігієзнавиця. Продовжимо говорити про ситуацію довкола Києво-Печерської лаври. Доброго ранку, пані Оксано.
Вітаю.
Пані Оксано, ми спілкувалися, якщо ви чули нашу попередню розмову із Максимом Остапенком, виконувачем обов'язків гендиректора Національного заповідника Києво-Печерська лавра. І, власне, він говорив про те, що нині йдеться про передачу об'єктів Києво-Печерської лаври саме такого нерелігійного призначення. І от, власне, пані Оксано, а в мене питання до вас таке, на вашу думку, чи зможе Чи зможуть ченці цього чоловічого монастиря Києво-Печерської лаври перейти до П Ц У і е, змінити свої орієнтири на е, таке, на український лад і, власне, продовжити там далі служити? Чи все ж таки далі події можуть розгортатися в напрямку конфлікту?
Ну, можливість у них така є, але чи хочуть вони це робити? Ви ж розумієте, да? Тобто їм стільки можливостей давали, надавали. Ну, якщо вони мають бажання бути православними ченцями в Києво-Печерській лаврі і служити українському народові, то вони мають таку можливість перейти в П Ц У і далі лишатися там в монастирі. Але ж ми бачимо, що їм такі можливості надавали, і навіть ем, знаємо про Авраамія, але ж ми не бачимо, щоб вони виражали своє таке бажання. Інша справа, що вони хочуть продовжувати лишатися в нашій духовній святині, духовній святині українського народу, водночас належачи до Московського патріархату, ну це, знаєте, трошечки неправильно, не то, що трошечки, це категорично неправильно, адже інституція, яка є в тісній взаємодії з ідеологічним апаратом Російської Федерації і яка тим чи іншим чином, але все-таки репродукує шовіністичну російсько-імперську ідеологію в українську свідомість, в свідомість українських прихожан, от, вона не повинна перебувати в нашій духовній святині. Духовна святина, святиня українського народу повинна бути повністю очищена від будь-яких ймовірних впливів руського міра.
Пані Оксано, окрім а, в філософії, ідеології, а, окрім наративів російських, які е, юридичні документи, можливо, свідчать про зв'язок або розривання зв'язку е, Української православної церкви Московського патріархату із Російською православною церквою?
Немає таких документів. Вони декларують про певний свій статут, що вони переписали цей статут, але тексту цього статуту ніхто не бачив. А російський цей Кирил, патріарх кремлівський, він і надалі називає їх наша Руська православна церква, да, тобто він вважає їх своєю частиною. Вони, ієрархія Російської православної церкви в Україні, або як вони себе називають, Української православної церкви, не задекларувала перед світовою спільнотою православною, що вона хоче розірвати стосунки з Російською православною церквою. Це вони на внутрішній ринок продукують ідею, що вони незалежні. А натомість жодним чином на зовнішнє, так би мовити, поле вони не задекларували. Більше того, у світі вони сприймаються лише як частина Російської православної церкви, і ми знаємо, що є їхня міжнародна місія зараз по духовному опі... духовній опіці нашими тимчасово емігрувавшими людьми, вона так само в, в руслі взаємодії з Російською православною церквою. Отже, здійснюється, тому що їх сприймають у світі як частину Російської православної церкви. Отже, таким чином немає такого документу, яким би вони розірвали справді відносини свої з Російською православною церквою. Більше того, там, звичайно, є частина священників, які не хочуть нічого мати спільного з російською ідеологією і з руським міром, і з Кирилом, але вони не можуть вплинути на ситуацію загалом в церкві, тим більше, що ієрархія церкви, вона продовжує грати в таку дуже дивну гру, знаєте, нам говорять, лукавлять з нами, а назовні зовсім по-іншому виявляється. Вони жодного разу не засвідчили своє невдоволення тим, що Кирил їх називає наша Руська православна церква на Україні. Вони не засвідчили, не сказали нічого, ніякого свого невдоволення стосовно колабораційної діяльності їхніх священників з ворогом, з окупантами. Вони не засуджували таких дій, і ми бачимо, що навіть уже справи відкриті проти колаборантів, представників їхньої церкви, а вони так само не дають належну оцінку цій антидержавній діяльності своїх священників.
Пані, пані Оксано, а як ви вважаєте, що держава...
Ну, тобто, якщо ми приймаємо це парадигму русского міра, розумієте, тому зрозуміло, чому вони не дають негативної оцінки. Вони фактично є представниками русского міра, ну, будучи православними, як вони вважають себе священниками.
Пані Оксано, пані Оксано, як ви, як, як ви вважаєте, що держава, можливо, громадські інституції зараз повинні зробити, аби переконати людей, які підтримують досі російську церкву в Україні, змінити свою думку? Як з людьми працювати?
Ну, як з людьми працювати? Ситуація, знаєте, вона така дражлива, ми завжди попереджали. Ну, ми, ми протягом десятиліть попереджали про ці нюанси. Справа в тому, що найуразливіші частини громадян, мешканців України були відкриті для впливу цієї інституції. Адже, ну, люди пенсійного віку, люди уразливі, люди емоційно нестабільні. Вони приходили в церкву, думаючи, що вони прийшли до Бога в православну церкву, тобто в традиційну для українців церкву, а потрапляли в руки священиків, які тим чи іншим чином в їхню свідомість закладали оцю матрицю русского міра, да, світогляд русского міра, форматували їхню свідомість і світогляд під оцю рускоміровську парадигму. І держава не робила нічого в тому, щоб захистити своїх громадян. То ми дуже легковажили цим наслідком. А зараз ми маємо оці шкідливі, знаєте, впливи, вони відобразились. Тобто світоглядна матриця насаджена уже на частину оцієї вразливої, вразливого сегменту українського суспільства. Тому, звичайно, ми будемо роз'яснювати, треба з цим працювати. Ну, треба пояснювати людям, що православний українець, він має можливість ходити і до П Ц У, і до Київського патріархату, є ж зараз ця церква, і є інші православні церкви в Україні. Не обов'язково православному українцю ходити в церкву, яка підпорядкована е, Кирилу, і яка досі, в якій досі поминають Кирила, який закликає, я вам вас просто нагадаю, що він освячує цю війну загарбницьку Російської Федерації проти українців. Тому не, не обов'язково, вибачте, будь ласка, ходити в ту інституцію, яка ворожа і не хоче, щоб Україна існувала і закликає фактично українців знищувати. Є у них вибір, у православних українців, ходити в інші церкви. Вони мають можливість це зробити. А нам треба до них доносити, що є православний і є українець. Це дві, дві ідентичності, які можуть між собою взаємодіяти. Але в Російській православній церкві в Україні для українців немає місця. Там місце хіба що ну, для тих е, українців, які е, втратили свою українську ідентичність, для холопів русского міра. Ось, ну, але це вже інша ситуація, вибачте, будь ласка.
Пані Оксано, щиро дякуємо вам за аналіз подій.
А психологічно
Закінчується наш ефірний час. Це був, це була Оксана Горкуша, релігієзнавиця.